Розділ 8. Завдяки наполегливим тренуванням Іринки і тому, що її мама, ніколи не опускаючи рук, боролася за світле майбутнє своєї донечки, і саме завдяки цьому через деякий час дівчинка порадувала свою родину ще одним своїм великим досягненням. Вона встала і пішла сама за допомогою палиць. Тоді для всієї родини було неймовірним щастям те, що дівчинка вже може ходити з милицями, а не тільки з мамою за ручку. І тепер вона стала ще трішечки більш самостійною. Але тільки Ірочка та її родина знає, як нелегко далося їй це досягнення та скільки титанічних сил потрібно було докласти, щоб їхня красуня досягла такого неймовірного результату. Спочатку дівчинка дуже боялася ходити з палицями, тому що довгий час вона просто падала, бо не знала, як правильно користуватися ними. Звісно ж, спочатку були невдачі, не все виходило так, як хотілося б з першого разу. Були сльози та розпач. Дівчинка навіть думала про те, що вона ніколи не зможе ходити на цих палицях, але завдяки підтримці її родини, наполегливості дівчинки та її мами, коли Іринці виповнилося 9 років, вона нарешті впевнено пішла з палицями. І щастя Іринки та її родини неможливо було описати словами. Яка ж вона була щаслива в той момент, як у неї блищали очі. В цих очах можна було прочитати: «Дивись, мамо, ми це зробили. Я йду, сама йду. Ми з тобою молодці, матусю. Дякую тобі за все, що ти для мене робиш». Іринка продовжувала старанно навчатися в школі. Коли вона перейшла до 3 класу, вона відчула, що вже достатньо доросла для того, щоб самостійно робити уроки і не мучити ними бабусю. Дівчинка старалася вчитися сама, за потреби просячи допомоги у бабусі. Звичайно ж, дівчинка іноді ходила до школи. На неї чекали однокласники та вчителі.
Іринка зазвичай була старанною ученицею, сиділа та уважно слухала матеріал на уроках, на які приходила. Але того дня щось пішло не так. На уроці німецької мови дівчинці раптом стало нудно, і тоді вона сказала вчительці, що вона хоче піти до їдальні купити булочку, бо вона зголодніла. Її однокласники сказали, що вони хочуть піти з Іринкою для того, щоб вона не йшла сама, бо вони за неї переживали. Вчителька відпустила Іринку та ще й двох її однокласників до їдальні. Дівчинка думала, що зараз вона просто з'їсть булочку і знову піде на урок. І її мама не дізнається, що дівчинка ходила до їдальні під час уроку, але щось знову пішло не так. Саме в той момент мама дівчинки разом з її братиком сиділа в їдальні і з кимось розмовляла, чекаючи донечку з уроків. Побачивши тьотю Альону, однокласники Ірочки почали ховатися під стіл, щоб вона їх не помітила. Але мама все ж таки побачила Ірочку і запитала: «Доню, а чому ти не на уроці? Він же ще в тебе не закінчився». На що дівчинка відповіла: «Знаєш, мамо, сьогодні Олена Анатоліївна вирішила відпустити нас з уроку раніше, бо ми себе дуже чемно поводили». Після цієї фрази однокласники Іринки не стримали сміху. Тоді мама дівчинки запитала, що сталося, чому ви почали сміятись? Тоді вони відповіли: тьотя Альона, нічого, все добре. Нас просто Іринка розсмішила. Вчителька нас відпустила з уроку, бо Ірочка сказала, що вона голодна і хоче їсти. Вчительці стало її шкода, і вона відпустила нас трьох, тому в нас уроки закінчились трошки раніше, ніж планувалось. Після такого откровення почали сміятися всі, хто був в їдальні, і навіть мама дівчинки. Після уроків дівчинка разом з мамою та братиком поїхала на заняття в місію Україну. Всі дуже зраділи, побачивши, що Ірочка прийшла на заняття вже за допомогою палиць. Дівчинка спілкувалася зі своїми друзями, за якими за тиждень встигла скучити, з Марійкою та Максимчиком. Друзі ніяк не могли наговоритися, але того дня в Іринки з'явилася ще одна подружка. Їхня вчителька Оксана Володимирівна привела до них на урок дівчинку і сказала: «Дітки, знайомтесь, Це Настя, моя донька. Дівчатка і Максимчик дуже швидко знайшли спільну мову з нею, спільні теми для розмови і почали спілкуватися. Пізніше дівчинка розказала друзям про своє непросте дитинство через те, що дівчинка виросла в інтернаті. Але вона дуже була вдячна Богу за те, що мала маму Оксану, яка за неї переживає і піклується. Дівчатка та Максим дуже раділи за Настю, вірячи, що в неї тепер все буде добре. Вони знали, що в тьоті Оксани дуже добре серце. Саме через те Бог і послав їй Настю, а Насті, в свою чергу, послав добру та люблячу маму, яка її точно не залишить в біді. І знову розпочалися літні табори, і знову Іринку та Максимчика запросили відпочивати разом у таборі. Друзі дуже зраділи тому, що вони знову зможуть аж цілий тиждень спілкуватися досхочу і разом проводити весь свій вільний час. Коли друзі зустрілися, вони були щасливі знову побачити один одного. На відміну від минулого разу, коли Іринка приїжджала в табір на колясці, цього разу вона приїхала в табір, вже пересуваючись за допомогою палиць. Це було неймовірне досягнення для дівчинки, і всі її друзі були раді за неї, а Максимчик просто пишався тим, що в нього є така неймовірна, незламна подруга. Їхні мами теж були щасливі, коли бачили, що їхні діти посміхаються, бо найчастіше життя влаштовувало їм важкі випробування, залишаючи мало приводів для усмішок. Приїхавши в табір, Іринка знову завела нових друзів, знайомству з якими вона була неймовірно рада. Там Іринка познайомилася з американкою Ханною та волонтером Ромою. Вони швидко знайшли спільну мову. Ханна навіть запропонувала дівчинці вивчати разом з нею англійську мову, і дівчинка зраділа такій пропозиції, із задоволенням вивчаючи нові для себе слова зі своїми друзями Ханною та Ромою.
У цьому таборі діти класно проводили час, заводили нові знайомства, спілкувалися з друзями, яких вже встигли завести на заняттях, і тільки Іринка завжди хотіла спілкуватися з Максимчиком. Цим двом найкращим друзям просто було добре вдвох. Вони цінували кожну хвилину, проведену разом. В таборі організовували цікаві зібрання для діток та їх батьків, проводили цікаві конкурси, Олімпійські ігри і багато чого іншого, що дуже подобалось дітлахам. Діти постійно робили якісь поробки і могли просто поспілкуватися в процесі. Також була ранкова зарядка для діток та їхніх батьків, на якій вони просто танцювали і весело проводили час. Після зарядки всі йшли в їдальню снідати. Далі були ранкові та вечірні служіння, де збиралися всі команди і весело проводили час. А потім кожна команда йшла на свої заняття. Діти йшли окремо, а батьки окремо. Так і проходили будні учасників літнього табору. В передостанній день табору всі зібрались біля вогнища, сиділи, співали пісні під гітару і весело проводили вечір. Табір – це був чудовий час разом, який запам'ятався дітям на все життя. Коли прийшов час їхати додому, Іринка дуже засмутилась, бо вона не хотіла прощатися з новими друзями.
Особливо їй було сумно, що доведеться прощатися з Ханною, Ромою і Максимчиком, які стали для неї як рідні.